Я, Антон Даньків, проходжу вже чорт знає який там рівень в Castlevania Lords of Shadow, якщо я не помиляюсь, дев'ятий. Водоспади Агарти. Починаємо. Ну, коротше, поки що тут щось звук не йде. Це древнє місто складається з багатьох рівнів, кожен з яких є основою наступного. Це лабіринт тупіків і забутих проходів. Небезпека зачаїлась за кожним кутом. Він проявив велику стійкість, але ця подорож буде набагато довша і важча з тих, які колись випадали на долю людини. Йому знадобиться весь розум, щоб знайти інший шлях до серця міста, де сама доля очікує його. Ще один поток пафоса. Габріель очнувся після того, як в кінці попереднього рівня провалився. Ворот, древні ворота не витримали і обрушились. І підлога під Габріелем теж. Що, кстати, круто. Крайне круто. І чорт забирай. О, павучара. Ти то нам і потрібен, щоб опустити двері. Ой, тобто дерево. Оговорився, пуф. Ладно, зараз я тебе рознесу. Вистрілили. І тепер тягнем дерево. Так, здушимо павучару. Проходимо далі. О, пам'ятаю це місце. Тут будуть сильні оборотні. Вже не один і не два.
Розвісний пісець. Просто. А не місто. О! Ще один особо сильний вовчара. Ладно. Щас ми тебе дохерачим. Брутальний перелом шиї. Однако. І, і п'ятерка кинжалів для добивання наступних звірюх. Стоп, я не поняв. Як тут піднятися, блін? А вот. Ще один красивий кольоровий пейзаж. Добре, Габріель. Продовжуй впер... рухатись. Боже, ну волчари! Сука, задовбали вовчари. Прокляті вовчиська. І, і тут їх повно. Ну і плюс всяке звір'йо, яке, так сказати, бореться за виживання. І немає поняття, що Габріель має спасти чоловічество, типа.
Ох. Happy end. Дивимося на прикольне відео. Так. Новий знайомий. Ой, новий старий знайомий. Величезний пещерний троль. Блін. Так, що бугуртиш, а? Блін, а ти живучий уродець. Так, не можу більше. Так, з вовча. Ну, взагалі-то це не вовчара. Та я бачу, що він сильний, як і пише. Ну, для початку, звісно, розділаю з його... З тими меншими тролями.
Давай уже. Ух ти, внизу статуя з лічебкою. Круто. Да. Трохи, признаюся, надоїдає це безкінечна бігаття по місту. Но чорт возьми. Так. Ну, може, виповню вже те іспитання з вбивством двадцяти тролів верхом. Но, похоже, вони будуть спавнитися безкінечно. Поки троль не проламає це місце. Ну ладно, уж виповню іспитання, раз так далеко зайшов, що-то забув просто. Ладно. Підлічились. І продовжуємо рухатись вперед. Розпілюємо ще одне бревнишко. І йдемо далі.
О, вовчари. Ну що ж вам так не йметься? Звір'йо паршиве. Ладно. Сірі... Ну чо, пацани, любите срібло, а? Урод. Ладно, звіроподобний. Хоча стоп, ти ж і є звір. Хоча колись був чоловіком, судя по описанню в, сер... в грі. Але добровільно погодився на прокачку від темного владики. І перетворився в цього супербойця. Здатного голими руками сокрушати людей. Ішик. Так, перелізли, дивимось ролик. Опа, мостик, по якому нам треба було пройти, не витримав павучка. Хреново. Ну ніч, давай. Все, відновлюй.
Огурці. Вічне утримання R. Признаюсь, це бісить. Но в цілому пошло воно все нафіг. Гра надто красива, щоб придиратись до чогось. Ладно, відновимо запас магії. Зараз буде сцена, в якій Габріель, типа, по канону знайшов медальйон тіней, який дозволяє користуватися магією тіней. Хм. Корисна штука. Ну да, получив. Амінь. Активували магію і відкриваємо замок. Да-да, магія тіней, як я казав у відео з проходженням зачаклованого лісу, дає силу відкривати замки. Признаюсь, вовчари вже задовбали. Ну на що я сподівався? Територія оборотнів як не як. От. Так. Так. Знову вилазим, зараз буде круто. Прикольні скачки. Це місце радость для фанатів Лари Матії Крофт. Та й атмосфера та саме. Суцільні руїни і крутий чел, який розхреначує кучу ворогів. Так, перескакуємо.
Так. Продовжуємо. От і все. Ну, дякую за увагу. Чекайте наступного проходження по цьому древньому місту. Хоча і красиві руїни, я вам скажу. До зустрічі! Дякую за увагу.